А на малюванні у нас сьогодні з вами дуже така складна робота, тому давайте уважно подивимось, послухаємо і все ж таки зробимо нашу першу роботу, наш малюнок людини. Ми з вами малювали ляльок, тварин, а от людину будемо малювати вперше. Давайте роздивимося актрису нашого театру балетного, балерина. Ми вже з вами промовляли це слово, а зараз спробуємо її намалювати. Як я вже казала, балерини малята – це дуже спортивні, дуже вправні такі жінки і чоловіки, які багато тренуються для того, щоб станцювати гарний танок. Бо балет – це дуже складний вид мистецтва, тому для цього треба багато тренуватися. От подивіться, як ми сьогодні зобразимо нашу красуню, вона буде стояти навшпиньках, бачите? В такому взутті, в балеті це взуття називається пуанти. Бачите, як в них стає ніжка на самі носочки. Вам не годі повторювати, тому для цього треба тренуватися багато, щоб так зробити. І ось це взуття схоже на чешки, але воно з цупким таким носком, що у звичному, припустимо, якщо взути чешки, так все одно не станеш. Отут цупкий носочок такий. І бачите, як гарно стає ніжка витончена. От в такому вбранні буде наша балерина, як і на цій світлині. Називається така спідничка пачка, балетна пачка. Наша балеринка буде танцювати, підніме руки вгору. Тільки тут світлина спереду, видно обличчя, а наша балерина буде повернута голівкою до нас. Це для зручності, щоб у нас краще вийшла робота. Я вам зараз все розкажу і покажу, звісно. Беремо простий олівець, гумку, щоб, якщо витерти, якщо не, не вийде в нас, і приступаємо до роботи. Розташуємо його ось таким чином. Ну, в принципі, можна і так, як кому завгодно. Для початку намалюємо ось таку невеличку зарисовочку. Це буде у нас місце, на якому балерина буде стояти. А тепер у мене є одна хитрість, яка вам допоможе вправніше намалювати ножки балерини. Я вам зараз її скажу. Подивіться, відступимо вгору до половинки листочка і намалюємо так легеньку лінію. Бачите, вона ледь замітна. Якщо що, ми її витримо швидко. Це буде тулуб. Над тулубом буде у нас, як ми вже сказали, голова. Тільки не лицьова частина, а Зад голови. Ми отак намалюємо волосся. І отут я пропоную нашій балерині зібрати волосся в такий пучечок. Отак от. Бачите, не треба промальовувати обличчя. І так нам буде зручніше. І домовились тулуб, голова. А тепер дивіться, ведемо вниз отаку пряму лінію. Це буде одна нога, а інша ніжка буде стояти ось так зігнутою. На ногах ми зробимо ось такі ромбики невеличкі. Це будуть саме ці пуанти, взуття балерини. Це поки що тільки, як кажуть художники, набросок. Ми зараз все домалюємо, все вийде гарно в кінці. Так, тулуб, ноги є. Тепер вгору наша балеринка підніме руки і зігне їх ось так у ліктях. І складе долоньки ось таким човником, ніби лодочкою. Так. А ось тут у неї буде спідничка. Ми лінію поставимо, де буде спідничка. Бачите? І проведемо вгору отакі дві лінії. І заштрихуємо їх. А тепер візьмемо або олівець, або от як я крейду взяла кольорову. І ось так промалюємо. Я взяла крейду такого гірчичного кольору, темно-жовтого, бо вона із всіх кольорів в коробці схожа на колір людського тіла. Можна взяти рожевий, до речі. Ось, дивіться, вже майже вийшло. І ось тут отак трошечки додамо кольору. Зараз я вам розкажу, що це буде в нас. Як ми вже сказали, це буде балеринка-дівчинка в балетній пачці. Поки що в сторону відкладемо, зробимо пачку, спідничку, в якій вона буде танцювати. Я для цього використаю серветку. Ось так прикладу її. Ось так. І примірно, щоб вийшло, якщо буде завелика, я зріжу, якщо буде замаленька, я візьму інший шматочок, зігну навпіл і ось так виріжу. У нас сьогодні така комбінована з вами робота. І малюємо, і серветочкою здобимо.
Так, не забувайте техніку безпеки при користуванні з ножицями. І у мене вийде от така спідничка. Тут навіть, бачите, декілька вийшло. Багато не потрібно. Одну візьму, нанесу на неї згори клей. А тепер подивіться, там, де ми опускали руки вниз, ось так, наклеїмо її. Можна її зробити трішечки вужчою. Як у вас буде фантазія? Я захотіла отак зробити. Бачите, видно і ніжку, і пуанти. А тепер, от коли вже робота майже готова, добавимо, додамо кольору, де волосся ось так яскравіше зробимо, де ручки. Так, і додамо кольору ось цій підлозі, ось такими штрихами. І в нас вийде справжня балерина, людина в русі. Як ви гадаєте, що вона робить зараз? Танцює або стрибає, так? От скажіть, схожа? Я гадаю, для першого разу малювання людини дуже схоже. Бажаю вам успіхів і чекаю, як завжди, на ваші роботи.